Ми хочемо представити нашу школу, наші досягнення, вміння і мрії. У нашій Великогаївській загальноосвітній школі вчаться мудрі, талановиті діти, але ми б хотіли мати більше можливостей.
Наше село красиве. Школа нова, велика, найкраща. Життя у школі цікаве, насичене, змістовне. Учні сучасні, креативні, мобільні. Ми любимо свою школу.
Кожного з нас дай на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да це не сон. То прийшов новий час, дай да знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да можна тільки разом.
Зранку ми йдемо до школи і несемо рюкзак важкий.
Він не втомиться ніколи, бо планшет в нього легкий.
Щоби атестат дістати і програму подолати, треба сторінки гортати, реферати нам писати.
А планшет тонкий, зручний, у навчанні помічний, одним дотиком руки відкриває всі книжки.
Щоб побачити найменше, в руки ми беремо лупу.
А комп'ютер допоможе, бачить все як наяву.
А тепер переходимо до наступного питання. Чим нам може допомогти національний проект "Відкритий світ"?
Я хотіла б спілкуватися з однолітками із інших країн і в майбутньому відкрити свою туристичну фірму.
Цікаво.
Я хочу стати архітектором або музикантом. Мені цікаво працювати в мистецтві. Думаю, це мені допоможе.
Я би хотіла зануритися в світ найкращих музейних колекцій та бібліотек.
Я хочу стати програмістом і сучасною людиною.
Я хочу більше дізнатися про навколишній світ. Я хочу дізнатися про нові винаходи і відкриття.
Я мрію стати архітектором.
Хочу побільше дізнатися з електронних енциклопедій.
Програма "Відкритий світ" допоможе нам також наблизитись до культурного. Різні екскурсії галереями, музеями. Це допоможе дітям наблизитись до більш культурних, вагомих досягнень.
То я розумію, що всі хочуть брати участь в цьому проєкті.
Так.
То давайте покличемо директора школи Оксану Михайлівну.
Давай.
Давай.
Національний проект "Відкритий світ". І прийшли до думки, що всі хочуть брати в ньому участь, оскільки це допоможе нам в навчанні.
Питання, яке ви сьогодні говорите, це дуже важливе питання, тому що участь у проєкті "Відкритий світ" дасть великі нам перспективи у використанні інформаційно-комп'ютерних технологій у нашій школі. Всі ви обдаровані, всі ви хочете розвивати свої таланти, а звичайно без сучасного обладнання, без електронних засобів навчання, без виходу в інтернет і без того, що ви кожен мусите вміти користуватися тими комп'ютерними засобами, звичайно, успіхів досягти не так просто. Тому я щиро рада за вас, за те, що ви пройнялися цією ідеєю. То як? Ви готові брати участь і перемагати?
Так! Відкрийте нам світ, і ми вас здивуємо!
Відкрийте світ для нас! Відкритий світ для нас!